Вітаю, поки у нас тривога, я вирішив записати невеличке відео, яке буде присвячено тому, як зробити GIF-анімацію на основі Google рисунків або будь-яких, в принципі, рисунків і картинок, які ви зможете зробити. Отже, у нас є такий додаток, як Google рисунки, і в ньому я хочу створити дуже таку простеньку анімацію, щоб показати, як саме створювати гіфку. Що я зроблю? Я візьму як фігуру прямокутник і зроблю із неї ось таку, такий невеличкий прямокутничок. І внизу я поставлю іншу фігуру, наприклад, трикутник, і зроблю такий собі вигляд гойдалки. Її треба розмістити трошечки по центру, тому я за допомогою шифта і стрілочок зміщую е, мою фігурку або мій компонент прямокутник. І давайте так умовно посадимо якихось героїв на ліву сторону нашої гойдалки. Я візьму ось такий еліпс, зроблю його, наприклад, синього кольору, а інший герой у нас буде червоного кольору. Посаджу його на іншу сторону. От. Таким чином, у нас є кілька героїв, і з них треба зробити певну анімацію. Для того, щоб у мене був набір картинок, мені треба зберігати цю анімацію, кожен кадр її окремо і надавати йому назву. Для того, щоб зберегти тут кадр, треба натиснути «Файл», завантажити і у вигляді або JPEG, або P N G це зробити. Ну, я буду робити саме в P N G, тому що він фон нам змінює. І ось у мене зберігся, ну, точніше, фон не зберігає, він буде прозорий, і це дуже класно, потім можна зробити гіфку. Я, коли завантажив цю картинку, маю відкрити файл і змінити її назву. Я зміню її на одиничку, тобто це буде наш перший кадр. Чому варто це робити і кожен кадр зберігати окремою циферкою? Для того, щоб потім їх було легко з'єднати. Далі я беру, натискаю на одного із моїх героїв, або навіть я зроблю інакше, я натисну на мою гойдалку, тримаючи кнопку Shift, почну повертати її в одну із сторін. І, звісно, щось має відкритися при цьому в мене. Так. Ось так от, наприклад, зроблю. І мої герої також мають зміститися, тому стрілочками я їх просто приблизно розташовую на цю позицію. Можна, звісно, і героїв повертати паралельно з гойдалкою, для цього можна їх було об'єднати в одну єдину картинку. От, але я цього робити не буду. Отже, це буде мій другий кадр або другий фрейм. Його ще так можуть називати. Я його також зберігаю, також змінюю його назву.
Перейменувати на другий кадр. От, і так, давайте зроблю ще один кадр. Тобто ще трошки там поверну мою гойдалку. Ну, давайте так, без шифта вже зроблю. Да, вона трошки буде ось така занадто, яка виходить за грані, трошки гойдалка, але суть ви зрозумієте, і чим більше ви таких кадрів зробите, тим буде краще. Тому що буде тоді точніша картинка, точно буде передавати весь зміст вашої анімації. А, я зберіг як JPEG треба. Як P N G. Це трошки, бачите, така робота потребує уваги, потребує рутинності. Але що робити? Так, третій кадр. Четвертий кадр у мене буде такий же самий, як перший в даному випадку, тому що гойдалка буде знову переміщуватись назад. Тому що я зроблю в цьому випадку? Я її здублюю, цю картинку. Вийшла в мене ось така копія. Перейменую її на четвертий кадр. П'ятий кадр, звісно, треба буде створювати самостійно, тому я виставлю гойдалку на нуль, потім за допомогою шифта буду її вже далі повертати на оцей градус. І героїв за допомогою стрілочки на клавіатурі зміщую в цю позицію. Можна і курсором її змістити, але ну, я люблю такі от точності невеличкі. Таким чином ми зараз вже отримаємо кадр номер п'ять. Перейменувати в п'ятий. І ще один кадр шостий, коли воно опуститься трошки нижче. Змістимо наших героїв. І отримаємо ось таку ситуацію. Тобто завантажити, ну, для мене це буде останній кадр. Якщо ви зробите їх десь десять, там дванадцять, це вже буде досить таки а, класна анімація, де буде така багато кадровки, буде цілий мультик у вас. Після того, як ви зібрали всі ці файли, вам треба спеціальний сайт-конвектор, який зможе конвертувати ваші картинки в гіфку. На цьому сайті, наприклад, S G I F крапка com, можна конвертувати все, що хочеш, в гіфку. Там і відео, і ефекти, і відрізати щось, повернути, і змінити розмір і так далі. Нас цікавить саме GIF-Maker. Я дуже часто користуюсь другою функцією відео в гіфку, а вам треба саме GIF-Maker. Натискаєте «Вибрати файли», шукаєте їх на своєму комп'ютері. І найцікавіше, от у мене дуже цікава ситуація, у мене, бачите, і JPEG є кадровка, і P N G. Це я до цього робив JPEG, і зараз P N G. Але мені треба вибрати е, файли саме по порядку. Тобто я натискаю перший файл, потім тримаю кнопку контрол і виділяю другий файл, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Треба саме по порядку, інакше ваші картинки зараз перемішаються і не буде цієї послідовності для створення гіфки. Ваші файли завантажились, ну точніше вибрались на комп'ютері, тепер їх треба завантажити на сайт, тобто ви даєте згоду, що зараз ваші картинки обробляться, і ось вони у вас опинилися в наборі картинок. Тут ви можете змінювати затримку між кожним кадром або змінити загальну затримку. Давайте я її збільшу до п'ятдесяти. Як бачите, у кожного файлу вона також змінилась до п'ятдесяти. Також дуже часто буває, що воно не відображає як, як треба ці кадри. Наприклад, наприклад, якщо ви в JPEG збережете, то воно буде наслоювати ці картинки, і воно буде виглядати не дуже класно, а може навіть і не буде рухатись. Тому для цього варто ось цю кнопочку, по-моєму, натиснути, яка говорить про те, що так, що ми удаляємо попередній кадр і створюємо на його місці новий. Тобто, якщо вам треба, ви в JPEG випадково зробили ці файли, можна натиснути такі ефекти. Також почитайте, можливо, вам будуть цікаві і інші налаштування. Після цього нам треба, після налаштувань, створити саму гіфку. Натискаємо на те, щоб вона створилася. І ось в моєму випадку якраз і вийшла та ситуація, про яку я казав. Навіть в P N G воно не спрацювало. Давайте я спробую тепер використати і зробити гіфку. Ось, бачите, тепер мій кожен кадр удаляється, а не наслоюється, і я маю нормальну таку гіфку. Але щоб її зберегти, недостатньо просто правою кнопкою зберегти зображення, недостатньо скопіювати це посилання, тому що це унікальне посилання, в якому ви працюєте, і воно не зберігає нічого. Нам треба його зберегти в якомусь певному нам потрібному форматі. Можливо, ми хочемо його перед цим повернути, там, зробити resize, трошки вирізати щось. А нам, у нас вже готова гіфка, нам треба просто зберегти його у вигляді файлу. Ви натискаєте Save, воно зберігається у вигляді файлу, який можна тепер знайти на комп'ютері і передати іншим людям. От коли я запущу зараз цей файл, бачите, він у мене складається з гіфки, ну, але мій MacBook її не відкриває послідовно, він, ну, робить у вигляді його картинок, а не, не як програвач. Ну, це особливості моєї системи. У вас, якщо ви будете на Windows, скоріше за все відкриється так, як треба. Ну, можливо, тут є якийсь інший оглядач, я ніколи не відкривав гіфки на цьому комп'ютері, тому ось таким от чином. Тому, сподіваюсь, для вас був цікавий цей урок. До зустрічі, можливо, я ще запишу подібні уроки з інформатики.